Серьога шаркав берцями по піщаному ґрунту. Не поспішав. Прогулянка тішила, дуже тішила, адже доки решта солдат копала траншеї, він вештався в пошуках самогону. Дорога завернула і означилась перша хата села. Солдат поправив автомат і про всяк випадок зняв із запобіжника. Вигляд будівель насторожив. Штукатурка зі стін осипалась, оголила щербату цеглу. Крізь шпари в стріхах підвивав вітер. Серьога оглянув побиті вікна, скляні ікла уламків вороже блиснули в перекошених рамах. Солдат покривився та рушив до наступної хати. Огляд населеного пункту не вселив надії. Давно покинуте село шипіло протягами і навряд чи могло містити бажані алкогольні запаси. Проте Серьога вирішив таки понишпорити навмання. Пертись в пошуках наступного поселення бажання не було, а наказ Лейтьохи «найти і не іпьот» не варто було ігнорувати. Хата байдуже впустила окупанта. Дещо ніяково поскрипіла гнилою підлогою під обережними кроками. В розсіяних крізь павутиння променях грайливо метушився пил. Темний куток блиснув та поманив до себе. На поличках щільно тіснились різнокаліберні бутлі, закупорені. Серьога підступив, зняв брудну тару і висмикнув корок. Різкий запах вдарив у ніздрі. «Спирт!» З хриплої горлянки солдата вирвалась радісна лайка, котру одразу залив пекучий потік бажаного піла. Серьога поступився назад, перехиляючи бутель. Разючий біль електричним струмом вдарив п'яту і хлинув до стегна. Тара випала з рук та розбилась. Серьога охопив литку. Стопа заклякла у вовчому капкані. Стогін розпачу, вимішаний з густою лайкою, струсив танцюючий у променях пил. Солдат конвульсійно затріпався в калюжі спирту і крові серед уламків скла. Вечірні промені забарвили предмети у рожеві відтінки. Недолугі, безперервні спроби розкрити капкан не вивільнили ногу. Неякісний джгут тріснув при першій спробі затягнути. Від втрати крові в Серьоги паморочилося в голові.
Двері впустили дрібну постать.
Мальчик, мальчик, помоги, мальчик.
Затуманена свідомість Серьоги не шукала відповіді, звідки тут опинилась дитина відверто шкільного віку. Свідомість прагнула порятунку, допомоги. Петрик кивнув, ввічливо привітався та присів поруч на таборик. Видобув із кишені шортиків жменьку насіння і занадився мовчки лускати. Солдат плакав, молив, благав, а Петрик кліпав та мовчки спльовував лушпиння. Постать дитини контрастними тінями висікали косі промені багряного сонця. Врешті хлопчик розцінив, що солдат достатньо ослаб, скинув наплічник та вийняв з нього ножівку по металу. Підклав таборик окупанту під груди, сів йому на плечі і неквапно почав процедуру від'єднання голови. Марічка глянула на Петрика, поморщила носик та машинально поправила жовте в зелений горошок платтячко. Привіталась та вийняла з тазу відмочену голову. Почала вправно здирати ножем скальп. Петрик поклав свій набуток поруч миски до решти відтятих голів у касках. Дівчина зирнула та награно зітхнула. Ех, я тут уже 40 років полюю, голівоньку до голівоньки збираю, по всій зоні відчудження метушусь. То сталкера якого, то екстремального туриста вхоплю. А цей рік, ці окупаційні війська, то просто свято судного дня якесь. Так диви до осені храм закінчимо. Петрик гмикнув. Радіоактивна мутація, спричинена Чорнобильською катастрофою, законсервувала дітей у 5-6-річному віці. З плином часу їхня фізіологія не змінилась. Хлопчик перевів погляд на величну церкву, вибудовану виключно з ретельно відполірованих черепів, і примружився. Залишалось закінчити баню. Покривив губи та шморгнув. Надто не надійся, так довго не триватиме. Треба хутко хапати, доки їх тут ще багато. Еге ж, гмикнула мала та скинула головою в бік землянок. Візьми бригаду Влодка та йдіть до рудого лісу. Там ціла зет-рота окопується. Бери не хочу, скільки донести зможеш. Хлопчик не відповів та рушив у вказаному керунку. Махнув Влодкові. Той розворушив свою артіль і з усмішкою доклав Петрику. Старша група дитячого садка номер 5 до виконання завдання готова. Зиркнув на сонну вовтузню і додав. Майже.
Петрик подумав, що загони треба якось перейменувати, а то за чотири десятка років назви вже приїлись. Буркнув до Влодка. Марічка каже, там, де був рудий ліс, окупанти траншеї риють. Марічка дурного не скаже, на то вона й матріарх. Діти загигикали. Та йдіть вже, реготуни, крикнула з-під стін храму дівчинка. Сонце сховалось, скоро геть темно буде. Петрик, не озираючись, відмахнувся. Марічка, не матріархуй. І вже собі під ніс пробурмотів. Заматріархуяла, хуала, заматріархувала, підказав Влодко. Хлопці весело зарохкали і почали складати у наплічники пилки та секатори. Запалили смолоскипи та рушили до поля, де колись буяли вогненно-руді радіоактивні сосни.